Григорій Квітка-Основ'яненко. Конотопська відьма. Розділ 9. Смутна й невесела, прокинувшись, сиділа на ліжку панна Хорунжівна Олена Йосиповна у своїй хаті у безверхому хуторі, що на сухій балці. Сидить, позіха, очіці протира і сама себе не розбере. Де вона, що вона, що з нею робилося, що їй таке снилося і від чого їй так тяжко та нудно. Аж ось, де не взялася конотопська відьма Явдоха Зубиха. Увійшедши в хату, каже: «Добрий день тобі, панночко, чого ти така смутна та невесела?» «Ох, бабусю, тепер я все згадала. Що це ти зо мною наробила?» Так, охаючи, казала панна Хорунжівна. Але помовчи та диш, каже Явдоха, не лишень оцей капшучок та на шнурочку почепи на шию, то усе гаразд буде. Та сия кажучи, і почепила на шию, а втім, капшуці жаб'яча задня права лапка, та з неї ж пересушене серце, та лобова кісточка, та Микитиного сліду трохи. Тільки що се їй почепила, як панна Олена, і повеселішала, як із води вийшла. Очіці так і палають, щоки зачервоніли, а сама й на ліжку не всидить, кинулась до Зубихи та аж плаче та просить. «Тітусю, голубочко, пань маточко, що хоч роби, тільки віддай мене за конотопського пана сотника Забрьоху. Я таки гаразд і не знаю, як його зовуть. Віддай, віддай швидше мене за нього». Адже він тебе сватав, та ти йому піднесла печеного гарбуза? Та то я була дурна та божевільна, не розгледіла його добре, не розпитала людей, не послухала братика. Тепер мені світ не мив без нього. Адже ж ти любиш панича Халявського Омельяновича Суденкса. Та то я була дурна та божевільна. Від учорашнього дня і цур йому, і пек йому від мене, і не споминай про нього. Одно в мене на думці, що хоч би аби побачити пана Забрьоху та надивитись на нього, та приголубити його, та щоб він мене взяв. Та сия кажучи, беркиці з ліжка до ніг Зубишиних та й лежить, і плаче, і просить: «Зроби, тітусю, щоб він мене узяв, я тебе 3 годи буду рідною матір'ю звати, буду тебе і поважати, і шанувати. Коли ж він від мене відцурається, піду світ за очима, сама собі смерть заподію». Та годі ж, годі угамуйся, казала їй Явдоха і підняла її з долу та й посадила на лавці.
Ось увійде твій братик, ти йому не соромлячись, усе розкажи. Нехай їде мерщій у Конотоп до пана Забрьохи та й скаже, щоб присилав людей за рушниками. Онде ж і братик іде до тебе, а я піду в Конотоп та з Забрьохою зроблю, що треба. Не журись, та ділом поспішай. Та сеє кажучи, і пішла із хати, а панна Хорунжівна їй услід кричить: і хустку, і весільну шишку тобі дам. Аж ось увійшов до неї у хату братик її, пан Хорунженко, на личку веселенький, неначе і не був недуж. Так добре помогло йому від завару соняшниць. Що, братику, чи ти здоров? Питала його сестриця пана Хорунжівна, тільки перед світом спочив після завару соняшниць та й заснув на всі застави. Та тепер і нічого, так казав пан Хорунженко. Ну, братику, не журися, скоро вже тобі буде воля іти у ченці, сказала панна Олена, посупивши очиці у землю. Я вже вибрала собі жениха, сказала Олена та й засоромилась і почервоніла, як рак. А кого? Пана, сотника конотопського Забрьоху. Того, що печеним гарбузом попоштувала. Ага. Адже ти, бачиться, щось пильненько припала до цього пана Халявського. Цур йому, і не згадуй про нього, а зділай милость, поїдь до нього у Конотоп та й скажи. І попроси, щоб сьогодні або хоч завтра нехай присила людей за рушниками, а у неділю весілля. Та що се тобі так ніколи припало? Опитав її пан Хорунженко, а самого аж за живіт узяло. Що вже і йому недовго бришкати у миру. Ще б, може, хоч трохи огляділась, а то шити білити завтра Великдень. Умру, умру, коли через тиждень піду за пана сотника. Я його сьогодні бачила у вісні. Що за хороший, як намальований, а багатий, так і міри нема. Так і пересипа з кишені у кишеню і гроші усякі, і срібні, і золоті, і жемчуг, і усяке дороге каміння. Зділай милость, братику, соколику, лебедику, поспішай якомога, привези і його з собою. Привези людей, щоб кому швидше рушники подавати. Або людей не треба. І тут назбираємо, тільки його мерщій, щоб до мене вези. Так Урагова конотопська відьма наробила, що бідна дівчина аж на стіну дереться та пробі бажа пана, сотника Уласовича Забрьоху. Нічого пану Хорунженку робити, звелів снідати подати, їсть і дума.
Не удоволився і не надумався, забажав обідати, обідай дома. Далі, як пообідав, та й надумавсь і каже сам собі: пан Халявський і у рот нічого не бере, а пан Забрьоха не узяв його чорт, не пролива, ще щоб і мене не перепив. Ну, дарма, віддам сестру за нього та згод місця з молодими поживу. Так, пораяшившись сам із собою, сів на візок та й чкурнув у Конотоп, прямісінько до пана сотника Микити Уласовича Забрьохи. Тут наша панночка і заходилася поратися, і к сватанню прибиратись, хату миє, столи, лавки, мисники змива, птицю патра, локшину крише, горшки наставля, рушники налагоджує, так, що всі наймички аж позасапувалися від такого порання.